Вітаю! 11 клас на уроці хімія. Тема основи, властивості застосування гідроксидів натрію і кальцію. Складні речовини із загальною формулою метал з зарядом N+, OH з зарядом мінус N на кількість, ДН дорівнює 1 або 2, належать до класу основ. Основи поділяють на розчинні у воді, їх називають луги, та нерозчинні. Луги – це електроліти, що дисоціюють з утворенням катіонів металічного елемента та гідроксид аніонів. Наприклад, калій-гідроксид, калій OH, дисоціює калій катіон, гідроксид аніон. До лугів належать гідроксиди лужних, лужноземельних елементів і амоній гідроксид. У розчині лугів лакмус набуває синього кольору, метиловий оранжевий – жовтого, фенолфталеїн – малинового. Універсальний індикатор у розбавленому розчині лугу має зелене забарвлення, а у концентрованому – синє та синьо-фіолетове. Аміни називають органічними основами через те, що вони з водою утворюють гідроксиди, а з неорганічними кислотами – солі. Амфотерність – здатність сполуки проявляти кислотні або основні властивості залежно від природи реагенту. Попрацюйте групами. Ось автор підручника пропонує вам для цього два завдання. Перша проблема уроку, над якою співпрацюємо. Слухаємо і чуємо, самостійно читаємо і аналізуємо прочитане. Використовуємо набуті знання з користю для себе та суспільства. Розвиваємо компетентний образ «Я» через формування уявлень про гармонію оксидів. Фізичні властивості натрій гідроксиду і кальцій гідроксиду є тому прикладами. Натрій гідроксид, натрій OH, ось він зображений перед вами на екрані монітору. Виглядає натрій гідроксид, каустична сода називається, та її водний розчин. Це біла, як ви бачите, непрозора тверда речовина, гігроскопічна, добре розчиняється у воді. При 20 градусах за Цельсієм у 100 грамах розчиняється 100 грамів натрій гідроксиду. Розчинення супроводжується виділенням теплоти, розчини милкі на дотик. Фізичні властивості кальцій гідроксиду схожі з властивостями натрій гідроксиду, хоча він має порівняно малу розчинність.
Тверді луги та їх водні розчини зберігають у добре закритому посуді, бо вони реагують з вуглекислим газом повітря і перетворюються на карбонати. І у твердому стані, і в розчинах натрій гідроксид у разі потрапляння на шкіру спричинює опіки, тому поводитися з ним необхідно обережно. Запам'ятаємо, використовувати засоби індивідуального захисту, захисні окуляри і гумові рукавички, а також дотримуватися загальних правил безпеки. У разі потрапляння лугу на шкіру потрібно ретельно промити її водою, після чого нейтралізувати розчином етанової або борної кислот. Луги руйнують скло, порцеляну, вовну, шовк і шкіру. Оскільки луги роз'їдають скло, їх зберігають у поліетиленовій тарі. Натрій гідроксид, натрій OH та кальцій гідроксид, кальцій OH двічі – це тверді речовини білого кольору, без запаху, дисоціюють з утворенням гідроксид аніонів OH-, роз'їдають шкіру, тканини, папір і інші матеріали. Запам'ятаємо цю ключову інформацію теми. Хімічні властивості натрій гідроксиду і кальцій гідроксиду. Взаємодія натрій гідроксиду при сплавлянні з металами, оксиди та гідроксиди яких мають амфотерні властивості, представлено ось цими рівняннями. А взаємодія натрій гідроксиду з деякими органічними речовинами ви розглядали в курсі 10 класу, тож пригадайте. Добування і застосування натрій гідроксиду. Ця речовина в природі не трапляється. Добувають її з природної сировини кухонної солі, пропускаючи через водний розчин цієї солі постійний струм. Між водою і сіллю відбувається окисно-відновна реакція, серед продуктів якої є луг. Із усіх лугів найбільше використовується натрій гідроксид. З основними галузями його застосування ознайомлює вас малюнок 63, схема. Ви бачите, натрій гідроксид використовують для очищення нафти в харчовій промисловості, для виробництва паперу, виробництва штучних волокон, в медицині, фармації, виробництві мила, виготовленні біодизельного палива, у лужних акумуляторах і в побутовій хімії. Хімія – це життя. Сторінка природодослідника. Для тих, хто цікавиться хімією, автор підручника пропонує вам творче завдання.
Добування і застосування кальцій-гідроксиду, його інакше називають гашене вапно. Другу назву ця речовина отримала через одержання з кальцію оксиду, негашеного вапна і води, саме гашеного вапна кальцій OH двічі. Реакція супроводжується виділенням теплоти, суміш розігрівається і складається враження, що закипає. Гашене вапно використовують у будівництві. Його змішують з піском, цементом або гіпсом і водою. Ця суміш називається вапняний розчин. Зв'язувальні властивості гашеного вапна ґрунтуються на тому, що ця речовина поступово реагує з вуглекислим газом повітря і перетворюється на кальцій-карбонат, кальцій СО3. Унаслідок цього вапняний розчин твердне і міцно скріплює будівельні матеріали. Кальцій-гідроксид входить до складу бордоської рідини, якою обробляють сади від шкідників. На кислотних ґрунтах його вносять для зниження їх кислотності. А в Одеській області саме такі ґрунти. У харчовій промисловості гідроксид кальцію використовується як харчова добавка Е526. Це загущувач, регулятор кислотності, затверджувач, емульгатор. Вапняне молоко – суміш води і кальцій-гідроксиду, взятого у значно більшій кількості, ніж потрібно для приготування прозорого розчину вапняної води, використовують у виробництві цукру, для побілки дерев і боротьби з хворобами рослин, для пом'якшення жорсткої води. Вапняною водою, як вам відомо, у лабораторній практиці виявляють вуглекислий газ. Для того, щоб краще зрозуміти тему, самостійно прочитайте параграф і застосуйте набуті знання в ході виконання ось цих вправ. Базовий рівень, очікуваний результат від 1 до 6 балів. І творчий варіант під рубрикою «Застосовуємо». Оцінка від 1 до 12 балів. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.